Цей спінінг. Давай, давай, ні, стой, стой, блін, ну ладно. Ось і Юрчик там щось тяне. О, так, нормально, диви, плотвичка така гарненька. Клювання з відстрілом таке. Давай. Ну такі вже, поняв, почались, так, покльовки такі по- поцікавіші такі. О, щось є. Усім привіт. Будній день у нас, робоча, робочий тиждень вже розпочато. Ось, і ми вирішили ось з колегою, з Юрою, приїхати, приїхати до Дніпра на вечері порибалити. Побачимо. Зараз зробимо закорм невеличкий. Сьогодні дуже гарна погода, штиль, вода, в принципі, впала. Ось, вітру зовсім взагалі немає. Так що зробимо зараз швиденько закорм і будемо ловити. Побачимо. Я думаю, щось зловимо обов'язково. Так що дивіться відео. Так, кашу сьогодні вирішив використовувати таку Real Fish, лин карась, червоний черв'як. Ось, теж така вона себе зарекомендувала. В принципі, мені теж подобається, тому зараз зробимо декілька закормів і будемо ловити. Є. Так, ну що, закорм зробили. Зараз вже буду закидати. Будемо сьогодні з наживки використовувати тільки білого опарика. Так що у нас вибір невеликий. Будемо ловити тільки на нього. Ну, в принципі, в цих місцях на нього і клює. І єх! І бобер ось, як завжди, нас приветствує.
Он сейчас нырнет.
Да нічого не буде ниряти. Він вже тут плаває. <laughs> У нього такі брові торчать з води, я тобі говорю, да. Попхнул он. Красунчик. Ось є клювання у нас. Ну, та просто, наверное, стірочка, такі поодинокі клювання. Ні, ну такі, о, о. Що це я закинув? Слышиш, перекинув цей спінінг. Давай, давай, ні, стой, стой, блін, ну ладно, вже поздно.
Mm. Угу.
Є в нас якась рибка? Ну, звісно, є. О! <laughs> Дивіться, ось така у нас перша густірочка клюнула сьогодні. Непогано тільки що було клювання. Але щось так дзибануло, що я аж злякався. Але щось не докльовує. Видно, зачепилась за гачок риба. І кольнула, вона смиканулась і, і не засіклась на гачок. Ось і Юрчик там щось тяне. О, так нормально, диви, плотвичка така гарненька. Розпочали вже клювання, потрошку рибка підходить. Воду трошки додали і підходить рибка. Ну супер. До нас он вже кіця прийшла. Що ти, кіця? Хочеш рибки? Ти ж її їсти не будеш. О, і в нас ось клювання. Непогане вже клювання. Да-да-да, давай, давай. Опа, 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 давай, давай. Так. О, детка, давай. На другий воно диви, бачиш, воно смикануло добряче. У нас ось густірочка ось дрібна така клює. Це що це? Да. Густірочка. Зараз он котику віддамо, де він там? Біжить до нас. На. Хоп-хоп. Дивиться, конкуренти є чи нема. <laughs> Ну що, будеш забирати чи ні? Ти котяра нагла ти. Да, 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 давай, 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 давай. Да.
Бойки. Може, плотвичка? Ні, устірочка все одно. От такі устірочки у нас клюють взагалі на пальчик. Треба такі випускати. Ну нічого, будемо сподіватися, що підійде покрупніша рибка. А вона повинна сьогодні підійти. Повечеріє більше і підійде. Опа. Так. Ну що у нас? О, так тут у нас вже непогана така рибка. О! Дивіться, ось яка. Це вже пойдет така. Тут ще до нас прийшов ще один якийсь новий котик. Кисюля, йди, на. Зараз ми йому ще теж маленьку рибку дамо. На. Кс-кс-кс-кс, на. Опа. О, диви, цей, цей бистро. Ух, красивий який. Бах, цей, цей довго не роздумує. Це видно, що поняли, їм ще той вуличний кіт. Ось такий красивий захід сонця у нас в Києві. Вже все завмерло, вітер затих, притих, такий був невеличкий. Штиль повний. Щось он Юрчик теж тягне. У мене теж було непогане клювання, але мимо. Повз гачка. Ну давай, давай, давай. Ну такі вже, поняв, почались, так? Покльовки такі по- поцікавіші такі. О, щось є. Давай, давай, тут обережно. Таке бойке, дивись, блін. Плотвичка, походу, да? Да. Плотвичка. Непогана вже така плотвичка підійшла. Ну і клюнула, ти ж бачив, як так бойко. Дунь-дунь. Покажи. О, ну нормально. Така вже на ладонь плотвичка пойдет. Що-то у Юрчика клює, а в мене не клює. Дивіться. О, о, знов плотвичка. Непогана така, дивись. Ти ж теж на білого ловиш? Ну.
Гарно, диви, і плотвичка така гарненька. А у нас щось тільки ось тірочка покльовує для котів. <laughs> Ну нічого, зараз посидимо. Побачимо. Може, ще в нас щось буде клювати. О, Юрчика там непогане клювання, каже, було. Щось там тяне. Ну давай. Може, вже і подлящ якийсь гарний підходить. М? Плотва? Ну, плотва, бач, якась бойка, це вже вона віднерестилася, поняв, і йде обратка, обратно вже. Ну, що там у нас? О. Да, така бойка, бачиш? О, так диви, нормальна вже плотвичка така. Пойдет. Гарно, гарно. Ось, щас, почекай. Ось Юрчик показує, на що він ловить. Отак наживляє е, одного біленького, кукурузку посередині і біленьким прикриває. І ось у нього плотвичка покльовує. Він сидить ось рядом, у нас клює устіра і клює подлящ такий невеличкий. Ось, а в нього плотвичка покльовує. Юрчик он опять щось тяне. Щось непогане в нього покльовує тут. Кукурузка, звісно, рішає якісь питання сьогодні. А ми без кукурузки он сидим зі Світланою, щось не покльовує в нас. Опа, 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 чик. Іди сюди. Да, щоб не запутав, я теж так. Ну диви, плотвичка така непогана покльовує. На кукурузку клює і клює. Світлана, Світлана мене ось тяне.
Вона вже удрала, Світлана.
Удрала? Ні, не удрала, давай. Давай, давай, потихеньку, потихеньку, не спіши тут. Потягуй, потягуй, не бійся. О, так нічого собі, нормально. Ого, яка устіра. Та хорош, куди ти її тянеш? Куди ти її тягнеш? Вона ж вже ж тут. Нічого собі. Оце устіра така, я такої вже давно не ловив. Гарно, гарно. Опа, опа. Є. Якісь клювання і в мене є. Нарешті. Так. Диви яка. Оце плотвень, блін. Будь здоров, блін. Хо-хо-хо. Нічого собі, це що? Плотва назад пішла. А все. Дивіться, яка плотва клюнула. Нічого собі. Гарненька така, непоганий варіантик такий.
Тоже Юрчик таку зловив.
Ні, гарно, гарно. Це, це як весняна. Ну, як ліпс.
Супер. Молодці.
Непогані вони були клювання. О-о-о. Давай, давай, давай. О, та йди сюди, блин. Ну, будемо сподіватися, що є. Ну, поки щось є. Побачимо. Дотягнемо чи ні. Що у нас тут є? Ну, ти, ти, йди сюди. Ось така ось тірочка непогана. О, дивіться, яка ось тірочка. Непоганий розмір. Супер. Так, ну що, вже сильно потемніло, вже така стала ніч глуха, вже, наверное, годин близько десяти. Ось, і будемо вже збиратися додому. Клювання ще такі є, але вони якісь поодинокі і не добирає риба. Ось, тому і будемо збиратись. Зараз ось покажу, що ми там поймали. Зараз ось покажу нашого улова сьогоднішнього вечірнього. Ну, дивіться, непогані такі. І плитка така непогана, і устіра така непоганого розміру. Так що дуже супер. Це ось ми з Світланою наловила. Зараз ось покажу, що там ще Юра зловив у нас. Що в тебе тут вже теж не покльовує? Покльовує щось, да, ну таке. Ось Юрин улов сьогоднішній. Дуже така плиточка, дивіться, непогано, кстати, розміру. Штук шість, там сім є. Так що нормально, в принципі, наловили. Ось така вечірня ось риболовля у нас після роботи. Так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, пока.